Всім мої вітання. Будемо готувати кошечок, щоб посвятити. Я вже його тут вклала, вклала, так, щоб було добре, бо він дуже глибокий. І будемо його е, вкладати, готувати, так, як має бути. Я кладу, ой, кладу пасочку. Не знаю, буде та чи не буде та пасочка. Поки що кладу таку пасочку. Не буде така, то, то поставлю е, меншу пасочку, як не буде така. Я кладу пасочку сюди. Хочу вам ближче показати. О, тепер я кладу сир, сир, наложений сир. Ну, звичайний сир, коров'ячий, звичайний сир. Я його кладу також. На сир я сюди буду викладати яйця. Нічого я не робила, ніякі, ніякі крашенки. Я не маю дітей таких малих, щоб їх все зацікавило. О, до файні яйці класти, бо то ще є таке, що не дуже свіже, не дуже хоче, хоче не дуже теребитися. То так я покладу такі яйці файні на сир. Сюди. Сюди в таку тарілочку лише треба, щоб вона мені влізлася, та тарілочка. От кожного року я маю таку, таку якусь проблему, що мені нічого не влазиться. Треба мені щось меншу посудку якусь. Поклала таку салатничку, бо інакше нічого сюди мені не влазиться, розумієте? Поклала таку салатничку. І в ту салатничку я буду класти підчеревину таку, м'ясо, м'ясо копчене, таке вуджене, вудженку, вудженку, такий рулетик відварений з, з грибами. Може, я відріжу кусочок зараз, зараз. Кусочок відріжу, то може бути забагато, бо щось і не може влізтися. Я ось хоче відрізати, думаєш? Те саме. Кусочок цього рулетика покладу.
Кусок начинки посвятити, це обов'язково начинка, обов'язково, може не бути, може не бути якоїсь, якоїсь кубаси вудженки, начинка обов'язково має бути. То у нас, то у нас таке традиційне начинка. Сюди покладу ще кусочок ковбаски сальної, такої. О, сальної ковбаски покладу. Тепер маю, тепер маю масло. Масло тут і горошком перчик. Масло і горошком перчик покладу сюди. Сюди я поставлю сіль, я такі маю кружечки, я собі привезла з Італії. Такі вони з мисочками йдуть, такі файні кружечки. Я ще вам їх колись покажу. Я їх поставлю сюди сіль. Сіль також повинна бути обов'язково, так, щоб вона не перевернулась. Я її не наповнювала повну, аби вона не перевернулася, знаєте, бо то не добре, як сіль перевернеться. О, отако. О, вона тут в мене буде триматися тісно, та сіль. О, добре, сіль тримається. Тепер я сюди наповню. Не годна відкрити. Ну, добре, не годна відкрити. Таку саму кружечку я накладу хріну. О, таку саму кружечку я накладу хріну. Так, хрін я покладу також сюди. Поклала хрін. Тепер я маю помідорки. Колись я вам скажу, ніякі помідорки, ніякі огірочки, нічого ніхто ніколи не клав. Це вже тепер якась така пішла мода, щоб то вже щось таке, таке щось викласти. А колись ніхто Начинка, паска, начинка, ковбаса, яйці, сир, от і вся тобі була е, посвячена вся паска. І, і весь кошик був зібраний. Тепер вже зовсім по, то по-другому. Ну, таке во собі. Таке во собі. Поклала я помідорки сюди. Тепер вже люди стали жити краще. Кладу огірочок ще. Ще кладу сюди і огірочок. Зараз скажуть мені, а ну то що кладеш, як не можна? Ну та як той, як не клали. Ну та отак вже як всі, та так вже і я, знаєте. О, але так не клали, не клали, кажу вам так, як є. Ніхто того не, ніколи. Старші люди то пам'ятають, що ніхто ніколи того не робив. Такого. О. Ніхто такого ніколи не робив. То тепер уже така мода пішла. Тут я маю петрушечку, так зв'язано, пучочок петрушки. Покладу тут пучок петрушки. Хочу, щоб всі нічого не перевернулося мені, знаєте, щоб всі нічого не перевернуло. Тут я маю е, чесничок зелений і цибульку зелену. Також покладу сюди. Кудись покладу сюди. Я. І сюди я ще маю покласти хрін. Я хрін маю почищений. Так, я напевно, що вперед поставлю ковбаску. І тепер я поставлю на цілий кошик цілу ковбаску. Так в нас кладуть. Так в нас кладуть. На цілий кошик таку цілу ковбаску. Як воно займе, не знаю, але отак вона повинна бути, та ковбаса на цілий кошик. Витягну я, певне, що цибульку ще наразі. О. Запхаю сюди. Цю ковбасу запхаю туди. І так вона мусить триматися. Так вона мусить триматися. Знаєте? О. І тепер я ще поставлю, ось запхаю якраз сюди, запхаю чесник і цибульку. І сюди поставлю Ще хрін. Хрін я маю вже готовий. Готовий хрін маю. Ой, чекай, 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 чекай. Готовий хрін маю почищений. Поставлю ще сюди хрін. Хоч то хрін міг би бути і не, як це називає, і не чищений, лише помитий, щоб собі так хрін е, поставити. А потому, але й він вже в мене готовий, чищений, так що я його поставлю сюди, той хрін, запхаю. Навіть не знаю ще куди його притулити. Не знаю, куди його притулити. Десь я його зараз, десь я його ще зараз притулю, той хрін, щоб він мені влізся. О. Все добре, все недобре. Сюди недобре. Все так недобре. Так було добре, а тепер недобре. Ну, напевно, що я його десь сюди притулю. Пхала я той, пхала я той хрін ще один, той сюди, той туди. Тепер я маю таку свічечку, її обов'язково треба, щоб та свічечка була. Обов'язково, але куди я її маю поставити, я не знаю. Я не знаю. Я ту свічечку треба взяти її окремо, бо вона сюди не йде, а сюди треба свічечку дати таку тонесеньку офірочку довгу. Я маю, зараз я поставлю. Я тут ще маю е, таку Матір Божу. Ой, як вам показати? Таку Матір Божу і такого Ісуса Христа. Я собі привезла тепер з Італії. Знаєте, і я собі візьму в кошечок і посвячу. І посвячу, і най вони вже будуть освящені. О, таке во. І в нас там лиє дощ тепер, така гроза і, і гриміло. Але нічого, Бог добрий, може перейде і все буде добре. То я зараз це поставлю тако. Поставлю тако собі на, на той, зверху на пасочку, знаєте, зверху на пасочку. І най воно мені тут буде. А я вже як буде, не знаю, де буде е, сьогодні святити, чи всередині церкви, чи... У нас там є такі, м, такі накриття, таке величезне є такі, то може під тим накриттям, як буде падати дощ, не знаю. А то я собі тоді піднесу ту, ту Матір Божу, так і Ісуса Христа, щоб е, освятити. Ну, а як ні, то буде і так, але воно буде освячене. О.
Ну от і все. У мене кошик складений вже, готовий, щоб освятити. Я вже кошик склала. Маю тепер ще таку, е, я маю, як вам сказати, ой, таке вишиване, але воно вже в мене давне, а це я собі колись торгувала і колись купила такі, е, такі так само великодні такі крашеночки, яйці великодні, циплятка, таке во все воно до, до Великодня. І я оцим цілий час я собі накриваю кожного року. Бачите? Оцим я собі і накрию свій кошечок. Отако. Все. Все. На цім буде все. Будьте здорові, щасливі, веселої вам Пасхи, всього вам самого найкращого, щасливо освятити Пасху. Бережіть себе і свою родину. Будьте здорові. Всім пока, до зустрічі. Всім пока. Ви подивіться, що робиться. Подивіться, що сі робить. Це зараз на п'яту годину йти святити Пасху. Я не знаю, як то має бути. Не знаю, може Бог поможе, що це все перейде. Ну, та з парасолями піде сильно, але, але що зробити? Переїду машину легенько, переїду. Ну, нічого, годна, не годна. Бог допоможе і, і так буде. О, розумієте?